Я все, що було української символіки, там методичної літератури, все, що мало герб, тризуб і так далі. І я все принесла додому, тому що застерігала і начальник відділу освіти, що якщо вони приїздять у ліцей, вони знищують все, українські книжки, все українське. Вони спалюють все це. Я чула, що в ліцеї, який поряд з містом Куп'янськ, вони винесли всі атрибути українські, палили на очах у дітей, у жителів сіл, розумієте? І тому перше, що я зробила, ноутбуки роздала вчителям для дистанційного навчання під розписку. Я віддала трудові книжки вчителям, щоб вони знаходилися вдома, бо все це забиралося. От, я у своєму музеї історії, який є у ліцеї, у нас всю символіку, всі цей куточок АТО у нас був, всіх героїв АТО, все це, щоб не залишити їм ні прізвищ, нічого. Все це я згорнула і все це принесла додому.
Додому, щоб зберегти, так?
Де мені, щоб зберегти.